Вітаю вас, малята! Здоровенькі були!
І вам, тітко Ірина, доброго здоров'ячка.
Малята – це калина, красива і корисна рослина. Майстри петриківського розпису червоними кетягами і різними листочками люблять оздоблювати свої вироби. Соковита, червона, яскрава, вона ніби посміхається нам. Малята, давайте пригадаємо, як правильно збирати ягоди, щоб зберегти кущ калини. Треба обережно зірвати або зрізати кетяг калини. Малята, подивіться, як треба збирати і складати ягідки. Ось так, охайно обриваємо ягідки і складаємо їх на тарілочку. Подивіться, скільки у нас ягідок на тарілочці. А давайте намалюємо з вами, як ми складали на тарілочку ягідки. Ягідки зривали, на тарілочку клали. Юрчик, а ти нам допоможеш?
Обов'язково.
Для роботи я приготувала ось таку заготівочку, фарби і вологу серветочку. Склали правильно пальчики до кубки, на вказівний пальчик набрали фарбу і міцно притискаємо пальчик на тарілочку. Ось так, ягідка біля ягідки викладаємо на тарілочку. Не забуваємо добирати фарбу, щоб ягідки були яскравими, соковитими і червоними. Подивіться, малята, скільки ягідок ми поклали в тарілочку. Ми з Юрчиком дуже старалися. Чекаємо на ваші малюнки. До побачення, малята!
По цій мові будемо здорові. До побачення, малята. Чекаємо ваших малюнків. Пока-пока!